Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Українська Тиковка. І бро сьогодні не зі мною не знімається, на жаль. Як по традиції, ми зараз в Toilet Tower Defense, ми зараз друге, ми на якоїсь фігні стоїмо десь в космосі. І по-третіх, в мене, да, юніти змінилися, бо я довший час грав. І хочу ще показати вам дещо. Це не простий відеоролик, я вам хочу показати одне. То, що ми йдемо отако тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, підходимо, розвертаємося. Тут є post office, його маленьким зробили. Заходжу і тут Grove Toilet Reward. А що це у нас? Ultimate Splash Stun. Stun 6 секунд, ну, коротше, ну, Ultimate і 250 гемів. 250 гемів забираємо. І ультимейта теж забираємо. Забираємо. Дальше. Хоба. І дивимося. Тут немає надписі ТН Ковка. На жаль, нема. А бро мені казав, що буде. Так що ми біжимо. Отак от швидко тяп-тяп-тяп-тяп-тяп на трейдинг плазу. Я міг піти на про трейдинг плазу, але на простій трейдинг плазі можна нубів позадовбувати, ну, заскамить. В наш, ну, я ж не така людина, але просто дешевше получити цього. І мені треба, щоб мені підказали, скільки гемів і ультімейта мені, ну, скільки гемів і ультімейт той треба для того, щоб отримати плунгера. Скільки нам треба, щоб отримати плунгера?
Приблизно 180 к.
Ага, 180 к. 180! Та ти не. Ну, людина з Брона, людина з непонятно звідки нам підсказала 180 к. Що це таке? Я зустрінемося на трейдинг плазі. Так, ми заспавнилися на трейдинг плазу. Трохи лагає, але нічого. Біжимо, дивимося на якогось нуба. І я додам ще до ультімейта ще, ну, цей, я ще додам 100, ну, 40к там десь. Так от. Тут Титан Плунгер не продається. Це оцей Титан. О, а оцей Титан Гренвіч, він продається за 150к. Окей. Ідемо. І Server list і йдемо на цю трейдинг плазу. І ще плюсом я зможу переходити на. Зараз вже можу переходити на Pro Trading Плазу. Ну, я не знаю, голос з чорної дірки, підскажи мені, чи де краще на Pro Trading Плазі продавати, чи на простій? На Pro Trading Плазі нам показали, да? Голос чорної дири. Да, у це да. А скамити легше на простій?
Не знаю.
Голос чорної дирки. Скамить де легше, на про чи на нубярській? Добре, я зупиню.
Чорна дира закривається.
Не. Ми на новій трейдинг плазі сідаємо на дерево і поїхали от сюди. Жінь. І просимо, молимося, щоб тут був Титан Палунгер. Та його тут знову нема. Ра. Телепорт в лобі, зараз будемо йти на про. Напиш. Я хз. На Pro Trading Плазі чи продається Титан Плунгер Вантузмен, короче, одним словом. Голос, голос. Як це нет? Реально мене тепехає мої друзі. Друзі, мене те реально телепортає на Pro Trading Плазу. Я щас з розуму зійду. А у мене 17:37. 13 грудня 12 25, 13, 12, 25. 2025. Година 17:37. Опа, а що це тут робить? В нього ультимейт, splash piercing і 210 тисяч ДП. Та ти офигел чи ні?
А, він втік сразу в стовпу. Так, добре, просто надіємось, надіємось, молимось. Тут є плазми. Ну, тут нема того, що мені треба. Карл. Мені вже буде легше. Як я його получу? Скажи мені. Чорна дирка. Скажи мені, будь ласка. Де мені получити Титана Плунгера? Прислуховуємося. Чорна дірка, чорна дірка. Де мені взяти плунгера? Ну добре, цей момент я виріжу.
Роті!
Єма в стоці, а сток то де?
Не там, а в сраці.
А в сраці. І йдем туди ми 2 роки, йдемо ми в сраку. Кстати, є цікавий факт. В нашому світі є місто, яке ну, є село, яке знаєте, як називається? Хто вгадає? Хто вгадає? Добре, пишіть в коментарях свої догадки поки що. А я вам скажу. В одному місці в селі, там, де яке називається Лох. Село Лох. Ну, там ще декілька слів є. Ну, таких. І да, друзі, пишіть, як ви думаєте, хто цей. Ой, йо-моє, хто це із мого каналу є оце чорна дирка, до якої ми будемо звертатися не дуже часто, але за порадами. Так, добре. Ну от надіємося, тут нова зовсім трейдинг плаза. І ми просто надіємося, що він тут буде. І буде, і я зараз буду. Да, він тут є, в якої людини, але підписаного ще більше хотілося би. СК 610. СК 610. Окей.
S S K 6 10. Окей, погнали, погнали. І пишемо П Л Н Г Р. Плунгер. Плу. Все, я трейджу. Все, я сейчас затрейджу. Все, і ще 40 гемів. І заходимо. І у мене є титан, який я хотів, і він ще тут підписаний челом. Окей. Титан Плунгер, і тут є пацан, який його получив. Чорна дірка, чорна дірка, скажи, чи за простого Титана Плунгера, коротше, одним словом, Вантузмена і 30 гемів я зможу получити підписаного? Тиша. Чекаємо на відповідь чорної дірки. Чорна дірка, скажи мені, будь ласка. Стоп, стоп, стоп. Так, я очутився тут, а значить, це є знак ні. Ні. Це вниз, вверх, так. Заходимо і бачимо дуду. Дуду, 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 дуду. І пробуємо ду. Вот, дуду. І в нього, на жаль, не можна. Можна тільки купити. Але він за дуже дорого. А тепер зараз подивимося, які у нас ще є ультимейти плюсом. Якийсь Футурік Титан Камерамен. Окей. Оце якого ми тільки що мали. Далі Титан Ріпер Камерамен. Так собі. Далі Титан Астродучис. Та, теж так собі. Ну, Титан Плунгер імба. В нього великий цей. Тут ультимейт. Комбо Спікермен Титан. What the hell, bro, is this? Splashy Slowing.
Ну, я хз, він некрасивий. От Вантузмен імба. Я його віднині називаю Вантузменом. Кстати, у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім целестіалів із 11, із 10 всього. Так що, друзі, скоро я зараз буду робити так. Хоба. 3000 для того, щоб поставити. Але, як на мене, це оправдана ціна за 3. Чекай, за 300 тисяч ДПСу і AOE плюсом slowing, slow, ренджа 50, але там у мене я щось трохи собі підкоплю, і ми зробимо. Я собі підкоплю і зробимо. І, ну, щоб на ренджу вибити. І 85% slowing у. Ну, і cooldown 0,4, ну, це багато. Але якщо б він в секунду бив, то було би краще. Тому що, дивіться, якщо в секунду, то мій оцей бустер віднімає 5, ну, 0,5, ну, десь так приблизно. Якщо відняти половину, то він буде зносити в два рази більше, в 2х робиться. Я не знаю, чи з 0,2, з 0, з 0,4 на 0,2 так працює. Але одним словом, це круто, що він у мене тепер є. І як по традиції, ну, хочеться ще трохи його використати, подивитися, що з нього вообще таке є. Так що ми вже телепортуємося на інакший сервер. Ще трошки залишилося, але я зупиню, щоб вам довго. А, ну вже що зупиняти, якщо на секунду буквально. Fishing Up. Біжимо, щоб його якраз за цей. Це у нас Ruined City. Ruined City. Тейлсів у мене оцих немає. На жаль. Але у мене ще є 30к. Я за ті 30к, може, ще плюсом куплю собі якусь фармилку додаткову до Сант. Але я не буду купляти, бо, ну, не буду купляти замість Санти, буду три Санти завжди ставити і дві якісь іще плюсом. Тому що Санти — це мій початок. Перша моя фармилка — це була Санта TV Man. Перший мій міфік, це, виходить, був. Перший мій міфік це був Кініна Мен Титан. О, і о, любимий мій, і перший мій годлік це є Титан Презент Мен.
А найкраща, а найлюбиміша моя раса — це є тівімени. Ну, але камерамени теж дуже круті, тому що в них є вантузмен. Просто вантузмен тащить все. Він імба. Так що ми біжимо от сюди. Мені все одно, скільки тут часу займе. Але ми біжимо сюди. Тик-тик-тик-тик-тик. Із 4 до 6 тікетів, але, ну, на жаль, за цей час, не за цей. Бо два рази то вже забагато, пробачте мені, буде. Я вам кожних 10, кожну. О, мене ще й не телепортувало. Ну, це значить знак, мої любімкі друзі, що нам не потрібно вже, що нам потрібно вже прощатися. І ви тепер будете знати, що я не закинув свій канал. У мене була перерва. Я занадто перенагрузився, мені тяжко, ще плюсом навчання. Я ходжу на вид спорту гімнастика, в мене виступи, це все. І виходить, що відеоролики зможуть виходити там, ну, не кожен день, як на початку, ну, так, не кожен день, але, ну, частенько. Ну, ще останній трейд. Цей у мене буквально є юніт. Цей юніт у мене є. Ну, Клокмен це так собі. І далі оцей імбовий. Але це погано, ну, так собі. Так що, друзі, ми закінчимо рівно 18:00. Захотілося би. Я буду вже кнопку тримати на 18:00, щоб закінчити. І викладу цей відеоролик. Дякую вам за те, що ви мене дивитеся. Дякую, бро, дякую Валеричу, Волод 550. Але в нього тепер новий аккаунт Волод 551. Дякую Кейт, дякую Ромаріо, який ще досі у мене знімається. Він просто не сильно любить зніматися. Ще оці туалети, як він говорить. Він таке сильно не любить таке все. Але всім па-па-па-па.